В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати та Україна вже в четвер підпишуть двосторонню довгострокову угоду про безпекову співпрацю. Про це заявив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Угоду підпишуть президенти Джо Байден та Володимир Зеленський на полях саміту Групи Семи в Італії, де вони і зустрінуться. На шляху до Європи Джейк Салліван розповів журналістам про значення цієї угоди.
Our goal here is straightforward. We want to demonstrate that the U S supports the people of Ukraine, that we stand with them, and that we continue to help address their security needs, not just tomorrow, but out into the In the agreement, uh, which we will share with all of you later this week, we outline a clear vision of work with our allies and partners, with Ukraine, uh, in order to continue to strengthen Ukraine's credible defense and deterrence capability.
Наша мета проста. Ми хочемо продемонструвати, що Сполучені Штати підтримують народ України і що ми будемо надалі допомагати задовільняти їхні потреби у безпеці не тільки завтра, але й в майбутньому. В угоді, якою ми поділимося з вами пізніше цього тижня, ми окреслюємо чітке бачення нашої роботи з союзниками та партнерами України, щоб посилити її спроможності оборони та стримування. Тривалий мир в Україні повинен бути підкріплений власною здатністю країни захистити себе та стримати Росію в майбутньому.
Any lasting peace in Ukraine has to be underwritten by Ukraine's own ability to defend itself and deter
І підписавши цю угоду, ми також надішлемо Росії сигнал нашої рішучості.
And by signing this, we'll also be sending Russia a signal of our resolve.
Якщо Владимир Путін думає, що зможе протриматися довше, ніж коаліція, яка підтримує Україну, то він помиляється.
If Vladimir Putin thinks that he can outlast the coalition supporting Ukraine, he's wrong.
Він просто не може перечекати нас.
He just cannot wait us out, and this agreement will show our resolve and continued Through this commitment, we're also securing this agreement, we're also securing commitments from Ukraine on reforms and on end-use monitoring for weapons we provide.
І ця угода продемонструє нашу рішучість і постійну відданість підтримці України. У цій угоді ми також закріплюємо зобов'язання України щодо реформ і моніторингу кінцевого використання зброї, яку ми надаємо. А у поглибленій співпраці з Україною наш уряд скористається знаннями та досвідом України, її інноваціями на полі бою та уроками, засвоєними на фронті.
And in deepening cooperation with Ukraine, our government will benefit from Ukraine's insights and experience.
Більше про деталі безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною, план використання заморожених російських активів на користь Україні та загальні очікування від саміту в Італії. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який уже працює в місті Барі в Апулії. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, радник з нацбезпеки США Джейк Салліван на борту президентського літака підтвердив, що у четвер США та Україна підпишуть двосторонню безпекову угоду. Схожі документи вже підписали п'ятнадцять країн. Чи відомо, чим особливою буде саме американсько-українська угода? Які деталі розкрив пан Салліван?
Власне, я думаю, що деталі, напевне, найкраще будуть відомі після оприлюднення тексту угоди, коли вона буде підписана. Але з того, що ми почули від американського представника, я би виокремив його відповідь на уточнююче запитання журналістів у літаку по дорозі до Італії на, на саміт «Сімки». Його запитували, чи замінить така угода прагнення України до вступу в НАТО Всі фактично погоджуються з тим, що саме НАТО було найкращою гарантією безпеки України. І чи не є це такі угоди, чи не є це чимось на зразок того, що Сполучені Штати підписали у Будапешті разом з Великою Британією і, до речі, і Росією, де стверджувалося про запевнення про безпеку України, про незастосування проти неї сили, про збереження, захист її суверенітету і пошанування територіальної цілісності. І Джейк Салліван е, наголошував на тому, що це зовсім не так, і в цьому є практичне підтвердження. Він підкреслив, що ця угода підписується на основі того, що вже два роки Сполучені Штати безпрецедентно надають Україні зброю для того, щоб Україна могла захищатися. І він сказав, що, власне, ця угода окреслить довготермінове зобов'язання Сполучених Штатів, зокрема, про те, як зробити так, щоб Україна могла захиститися, захистити свій суверенітет і територіальну цілісність, цілісність практично.
Богдане, ще одне очікування для України від саміту, що група семи може погодити план ширшого використання заморожених російських активів на користь Україні. Що відомо про це і чи дійшли такі лідери сімки цієї згоди?
Таке враження, що це питання далі у роботі, тому що те, що ми чули досі, і те, що ми чуємо зараз, стосується майже трьохсот мільярдів доларів резервів Російського національного банку, які були заморожені в західних країнах, насамперед у Європі. Але в той час, як прихильники України і деякі політики заявляють про те, що е, треба просто конфіскувати ці всі гроші, ці всі сотні мільярдів доларів і пустити, використати на е, допомогу Україні. Насправді, чільні посадовці, коли йдеться про ці суми, говорять не про заморожені кошти, а про доходи від цих заморожених на Заході коштів, які все ж таки все одно обчислюються у, можливо, десятках мільйонів, якщо вдалося би їх усіх взяти, взяти під контроль. Саме ці гроші передавати на користь України. І для цього не лише лідерам країн треба узгодити напрямок, у якому вони хочуть іти, але їхні ідеї чи їхні рішення будуть вказівкою для фахівців, насамперед юристів і фінансистів, які мають виробити механізми використання цих грошей на допомогу Україні так, щоб, наприклад, Росія чи якісь юридичні чи фізичні особи не змогли оскаржувати такі рішення у західних країнах у судах.
Богдане, цей склад Групи Семи досить об'єднаний у своїй підтримці України, але у багатьох країнах сімки цьогоріч вибори. Чи створює це певні сумніви чи невизначеність про майбутнє підтримку України найбільшими демократіями світу?
Можливо, сумніви ні, але це вказує на обставини, в яких діють світові лідери. Вони повинні зважати не лише на гостроту е, міжнародної ситуації, не лише на війну Росії проти України чи е, війну е, на Близькому Сході.
Okay.
Вони мусять зважати і на ситуацію всередині країни, на політичних процесах. Але ситуація в різних країнах різна. І, скажімо, якщо ми візьмемо до уваги несподівано Францію, яка стала місцем запальної і дуже швидкої виборчої кампанії, вибори мають відбуватися там буквально за кілька тижнів, то там попередні вибори до Європарламенту показали можливість успіхів крайньо правої партії, яка асоціюється з відомою політичною діячкою Марін Ле Пен. Якщо би така партія прийшла до влади у Франції, то, очевидно, дехто побоюється, що Франція могла би змінити свою позицію, коли йдеться про твердість підтримки України та інші питання. Але, наприклад, якщо ми звернемо увагу на виборчу кампанію у Великій Британії, четвертого липня там мають відбутися парламентські вибори, то там ситуація зовсім інша, тому, тому що і урядова консервативна партія, і опозиційні лейбористи виступають за тверду підтримку України.
Угу.
Отже, ситуація різна і не обов'язково проблематична для України.
Дякую тобі, надзвичайно, Богдане. Будемо чекати твоїх репортажів вже завтра, коли, власне, і почнеться саміт Групи Семи. На зв'язку з Італії був мій колега Богдан Цюпин. Вже в четвер Сполучені Штати можуть оголосити про передачу Україні додаткової батареї «Петріот». Про це повідомляють американські ЗМІ із посиланням на джерела в Білому домі. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван сказав, що немає нових оголошень сьогодні, але нагадав, що посилення української протиповітряної оборони лишається пріоритетом допомоги партнерів Києву. Сильніше П П О потрібно не лише для захисту цивільного населення і міст, але й для захисту енергосистеми України. Про це багато говорили і на конференції із відновлення України, яка відбулася у Берліні. В інтерв'ю Мирославі Гонгадзе Джефрі Паєт, помічник державного секретаря США з питань енергетики, розповів, яким чином США допомагають відновлювати українську енергосистему і що потрібно для її захисту.
There's a very clear message from President Zelensky and the rest of the Ukrainian government here today.
Сьогодні тут є дуже чітке повідомлення від президента Зеленського та решти українського уряду.
Has to fail in this effort to weaponize the winter.
Путін має зазнати поразки.
The United States is going to lead the international effort to ensure that that is the case.
Він намагається перетворити зиму на зброю.
So our actions are guided by the priorities of the Ukrainian government.
Сполучені Штати збираються очолити міжнародні зусилля, щоб забезпечити, що саме так і станеться.
And the honest answer is we need to do everything.
Наші дії керуються пріоритетами українського уряду та їхніми планами.
You know, we're trying to help with the reconstruction of old thermal power that has been destroyed by since March twenty-second.
Чесна відповідь – ми повинні зробити все. Тому ми намагаємося допомогти з реконструкцією старої теплоелектростанції, яка була зруйнована атаками Путіна з двадцять другого березня.
We're also trying to accelerate work on new energy, more wind, more solar, more battery storage.
Ми також намагаємося прискорити роботу над виробленням нової енергії.
We've also heard desire to build a future energy system which is decentralized, so more resilient to Russian air attacks.
Більше вітру, більше сонця, більше зберігання енергії через акумулятори. Ми також почули повідомлення уряду про бажання побудувати майбутню енергетичну систему, яка є децентралізованою, тому за своєю суттю стійкішою до російських повітряних атак.
And we're supporting all the work that the cabinet is doing for the protection of energy infrastructure. Separately from all the issues I'm responsible for and issues I lead in the G seven, of course, we're helping with more energy to that course.
І ми підтримуємо всю роботу, яку робить Кабінет. Також потрібно подбати про захист енергетичної інфраструктури.
I think you will hear that again in a few days at the G seven summit, just as President Biden made so clear to President Zelensky when they met in France a few days ago.
Це окремо від усіх питань, за які я відповідаю, і питань, які я очолюю в G сім. Звичайно, ми допомагаємо з більшою кількістю засобів протиповітряної оборони, тому що це також вимога номер один.
But we remain absolutely committed to our support for Ukraine's sovereignty and Ukrainian.
Напередодні саміту Групи Семи Сполучені Штати запровадили нові санкції проти трьох сотень людей і компаній, аби вдарити по можливостях Росії продовжувати війну проти України. Під обмеження потрапили фізичні та юридичні особи у Росії, країнах Азії, Близького Сходу, Європи, Африки та Карибського басейну. Їхні продукти та послуги досі дозволяли Росії підтримувати війну та ухилятися від західних санкцій. Тим часом Північна Корея продовжує допомагати Росії. Нещодавно американська розвідка підтвердила, що під час обстрілу Харкова другого січня Росія використала північно-корейські ракети. Окрім цього, Пхеньян, попри ембарго і санкції, активно розвиває свою балістичну програму та проводить випробування. Яким чином Північній Кореї вдалося розвинути свої технології, чи причетна до цього Росія, та чи наближається Північна Корея до створення ядерної зброї? У темі розбиралася Ірина Соломко.
другого січня цього року Росія обстріляла Харків північнокорейською ракетою ка ен двадцять три, свідчать нещодавно оприлюднені дані американської розвідки. Експерти стверджують, це не лише засвідчило співпрацю постійного члену Радбезу Росії та підсанкційної Північної Кореї, а й вперше дало фахівцям змогу отримати великі уламки для аналізу. Брюс Беннет – старший експерт безпеки Каліфорнійського дослідницького центру РЕНД. Він говорить, північнокорейські ракети дуже нагадують російські «Іскандери».
It is almost certainly the case that the Russians provided North Korea assistance, whether that was Russian government sanctioned or whether that was uh, rogue Russian scientists, we don't know.
Майже напевно росіяни надали допомогу Північній Кореї у розробці цієї ракети. Чи це було санкціоновано російським урядом, чи це зробили російські вчені-шахраї, ми не знаємо. Але суть в тому, що росіяни допомагають Північній Кореї в проєктуванні та розробці нових балістичних ракет.
But the bottom line is it appears that the Russians have been helping.
Беннет стверджує, ця співпраця триває не одне десятиліття.
I've talked with North Korean uh, individuals, uh, senior individuals who've escaped from North Korea.
Я спілкувався із високопоставленими особами, які втекли з Північної Кореї, і вони стверджували, що ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих до Північної Кореї легально чи нелегально приїжджали російські вчені, аби допомагати з програмами, у тому числі і з ядерними ракетами.
And they would argue that uh, even in the early nineteen nineties, North Korea got some number of Russian scientists who came to North Korea
За оцінками Беннета, потенційна передача російських технологій балістичних ракет могла відбутися у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках, що дозволило провести перші випробування у дві тисячі дев'ятнадцятому. Про випробування у дві тисячі дев'ятнадцятому Північної Кореї двох ракетних систем, які вони у підсумку передали Росії, говорить звіт американської розвідки.
It's going to take several years to start producing.
Щоб розпочати виробництво, знадобиться кілька років.
Um, we don't know how many they've produced.
Ми не знаємо, скільки ракет вони виготовили.
You know, Kim was firing a large number of Theater missiles in twenty twenty-two and twenty twenty-three.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках Кім випустив велику кількість ракет. У двадцять четвертому він не випустив майже жодної.
All of a sudden in twenty twenty-four, he's firing almost none.
Ми не знаємо, скільки він відправив до Росії. Очевидно, що решту він тримає для власних резервів.
And so we don't know, has he shipped?
Водночас Кеслі Давенпорт, директорка з політики нерозповсюдження Асоціації контролю над озброєнням, менш категорична щодо так званого російського сліду. Вона зазначає, Північна Корея десятиліттями розвивала свій потенціал у створенні балістичних ракет.
North Korea's ballistic missiles do share design features that are similar to, you know, Russian and, and Soviet systems.
Конструкція балістичних ракет Північної Кореї справді схожа на російські та радянські системи.
Uh, and missile debris collected from North Korean rockets demonstrates that the country still does rely on importing certain technologies in violation of U N Security Council resolutions in order to further develop and manufacture, you know, its missile fleet.
Уламки ракет демонструють, що країна все ще покладається на імпорт певних технологій у порушення резолюції Ради безпеки О О Н. Проте є також деякі помітні відмінності між північнокорейськими та іноземними системами, які дозволяють припустити, що Пхеньян демонструє здатність самостійно розробляти та вдосконалювати нові системи.
Uh, but the,
Проте Беннет каже, північнокорейська ка ен двадцять три має складні компоненти, які Пхеньян не виробляє.
In the period of twenty eighteen, twenty seventeen, they were already under a whole series of U N Security Council resolutions banning that kind of export to North Korea.
У дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому вони вже перебували під низкою резолюції Ради безпеки О О Н, тобто вони отримували їх незаконним шляхом. Північна Корея добре вміє створювати фальшиві компанії, щоб купувати заборонені речі.
Um, that means they were getting them from illegal means. And North Korea is very good that many of the sophisticated electronics probably also came from Russia.
Але також ми повинні розглянути ймовірність, що багато складної електроніки походить з Росії.
Давенпорт вказує на важливе питання – яку допомогу може надати Росія Північній Кореї в обмін на ракетні системи, які вона використовує в Україні.
there is some discussion among South Korean officials that Russia is going to assist North Korea with its space launch program.
Серед офіційних осіб Південної Кореї ведеться дискусія про те, що Росія збирається допомогти Північній Кореї з її космічною програмою.
That clearly was an area of interest for Kim Jong-un when he met with Russian President, you know, Vladimir Putin um, in the Vladivostok area.
Це, очевидно, було сферою інтересів Кім Чен Ина під час його зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним.
Resolution has not been adopted, owing to the negative vote of a permanent member.
Ще один напрямок – захист інтересів Північної Кореї у Раді безпеки О О Н. У березні Росія ветувала проект нової резолюції щодо продовження мандату групи експертів, які моніторили дотримання санкцій проти Північної Кореї. Через вето Росії група експертів припинила свою діяльність тридцятого квітня.
The U S Is working uh, with the U N, hopefully with the General Assembly, to try to set up a replacement to that organization.
США намагаються працювати з Генасамблеєю, щоб створити заміну цій групі, але для цього потрібен час. І може піти рік або два, щоб забезпечити фінансування та запустити її роботу.
But you know, that's going to take time, and it's going,
Водночас Беннет переконаний, розвідка США знає більше про співпрацю Північної Кореї та Росії, ніж оприлюднює.
США могли б оприлюднити інформацію, яку вони отримують про те, що робить Північна Корея, але Сполучені Штати обережні зі своїми розвідувальними даними, бо коли ви поширюєте інформацію, ви втрачаєте її джерела.
the U S could release information it's getting about what North Korea is doing. But the U S is careful with its intelligence. It, you know, you give up intelligence and you lose sources.
Що стосується ядерної програми, Беннет сумнівається, що Росія ризикне допомогти Північній Кореї отримати власну ядерну зброю. Водночас, за оцінками Давенпорт, останні роки Північна Корея інвестувала значні зусилля у розробку власної ядерної зброї. І це серйозні виклики та ризики для безпеки як регіону, так і світу. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Контроль над обігом вогнепальної зброї – одне з важливих питань президентської кампанії у США. Джо Байден хоче заборонити штурмову зброю. Його опонент Дональд Трамп каже, що Байден загрожує конституційним правам її власників. Напередодні Джо Байден виступив на події, присвяченій убезпеченню американців від збройного насильства. Промова припала на день, коли сина президента визнали винним у брехні під час купівлі зброї, розповідає Ірина Шинкаренко.
У вівторок у Вашингтоні президент США Джо Байден сказав активістам із контролю за зброєю, що потребує їх допомоги для посилення законодавства про зброю.
Нам потрібно, щоб ви подолали невблаганну опозицію збройового лобі, виробників зброї і багатьох політиків, які протистоять здоровому глузду у питанні законодавства про зброю.
Байден закликав до заборони штурмової зброї на державному рівні і розкритикував опонентів республіканців за спробу закрити бюро з контролю за обігом алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин, що відповідає за боротьбу зі злочинністю із застосуванням вогнепальної зброї.
Ви не можете підтримувати правоохоронні органи і казати, що виступаєте за дотримання законів, при цьому виступаючи за ліквідацію бюро. Ви не можете так чинити. Це обурливо.
За даними дослідницького центру Pew Research, майже третина американців стверджують, що володіють зброєю. У травні Дональд Трамп заявив найбільшому збройовому лобі Америки, що Байден хоче цю зброю забрати.
If the Biden regime gets four more years, they are coming for your guns.
Якщо режим Байдена отримає ще чотири роки, вони прийдуть за вашою зброєю, впевнений на сто відсотків.
one hundred percent are coming for your guns. one hundred percent certain. Crooked Joe has a forty-year record of trying to rip firearms out of the hands.
Трамп каже, права на зброю, закріплені другою поправкою до Конституції США, будуть гарантовані в разі його обрання, але під загрозою в разі обрання Байдена.
Our Second Amendment is very much on the ballot. You know what they want to do. They're gonna, if they get in, our country is gonna be destroyed in so many ways, but the Second Amendment will be, it's under siege.
Якщо вони пройдуть, наша країна буде зруйнована у багатьох планах, але друга поправка буде, вона є під загрозою.
But with me, they never get it will be, it's under siege.
Проте зі мною вони ніколи нікуди не дістануться.
But with me, they never get anywhere.
Трамп заявив Національній стрілецькій асоціації, що власники зброї зроблять його переможцем у листопаді.
Це великі патріоти, чудові люди, і ми плануємо робити те, у що ніхто не може повірити. Ми збираємось виграти ці вибори на рівні, якого ніхто раніше не бачив.
Байден каже, досвід Трампа щодо контролю над зброєю на посаді президента є причиною, щоб його не переобирати.
Мій попередник нещодавно заявив на з'їзді стрілецької асоціації, що пишається тим, цитую, що нічого не робив щодо зброї, коли був президентом. Тож, не роблячи нічого, він значно погіршив ситуацію.
Джо Байден говорив про зброю у вівторок, того ж дня, коли його сина Гантера визнали винним за звинуваченнями, зокрема в незаконному придбанні зброї. Джо Байден не виголошував заяву справі сина, але в письмовому зверненні зазначив, що прийме результат цієї справи та продовжить поважати судовий процес. Гантер Байден став першою дитиною чинного президента США, засудженою за злочин. У вересні він має постати перед судом за іншим звинуваченням у несплаті податків. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Більше про вердикт сину президента і чого чекати далі поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який стежить за цим процесом. Олексію, привіт.
Вітаю, Юля.
Насамперед розкажи про деталі цієї справи. У чому визнали винним сина президента і наскільки серйозним є цей злочин?
Так от, власне, журі присяжних вчора у суді у Делавері визнали Гантера Байдена винним за всіма трьома статтями обвинувачення, що стосувалися придбання зброї під впливом вживання наркотичних речовин, а також тримання зброї, будучи залежним від наркотичних речовин, і тримання ліцензії на володіння зброєю за тих самих обставин. Власне, обвинувачення проти Гантера Байдена були висунуті у вересні минулого року, і так, як ми почули з попереднього сюжету, це перший випадок в історії, коли син чинного президента був засуджений у справі такого масштабу. І те, що намагалась зробити сторона захисту, вони намагались довести, що на той момент, коли Гантер Байден придбав зброю у дві тисячі вісімнадцятому році, він був чистий, тобто не вживав наркотичних речовин. Натомість сторона обвинувачення, прокурори намагались довести, що а, до цього Гантер Байден а, проходив лікування, тобто він мусив би знати про те, що він є наркозалежним. Також вони а, заслухали багато, а, багато доказів, і докази, а, відповідно, були заяви від колишньої а, дружини Гантера Байдена. А, також заслухали як один із доказів а, начітку книжки самого Гантера Байдена, в якій він розповідає про те, як він проходив лікування. Також прокурор зауважували на тому, що Гантер Байден має ступінь магістра права, тобто він насправді мав би знати, про що йдеться у тій заявці, яку він заповнював, і відповідно до прокурорів, які він збрехав про те, що він не перебуває під дією наркотичних речовин. Прокуратура наголошувала на тому, що цей процес демонструє верховенство права, незважаючи на те, хто є порушником закону, він буде відповідати перед законом. Пропоную послухати точку зору прокуратури.
Ultimately, this case was not just about addiction, a disease that haunts families across the United States, including Hunter Biden's family.
Зрештою, ця справа стосувалася не лише залежності, хвороби, яка переслідує сім'ї на території всіх Сполучених Штатів, у тому числі сім'ю Гантера Байдена. Ця справа стосувалася незаконного вибору, який підсудний зробив, перебуваючи в муках залежності.
This case was about the illegal choices the defendant made while in the throes of addiction, his choice to lie on a government form when he bought a gun, and the choice to then possess that gun.
Його вибір брехати, заповнюючи державну форму, коли він купував пістолет, його вибір володіти цим пістолетом. Саме ці рішення та поєднання зброї та наркотиків зробили його поведінку небезпечною.
It was these choices and the combination of guns and drugs that made his conduct dangerous.
По-друге, в цій країні ніхто не стоїть вище закону. Кожен повинен відповідати за свої дії, в тому числі цей підсудний.
Second, no one in this country is above the law.
Однак Гантер Байден повинен нести відповідальність не більше, ніж будь-який інший громадянин, засуджений за таку ж поведінку.
Everyone must be accountable for their actions, even this defendant. However,
Олексій, яке покарання загрожує Гантеру Байдену, коли ми почуємо вирок? І, власне, чи може це якимось чином відобразитися на президентській кампанії?
Так, дуже важливий момент, і ми почули це від сторони прокуратури, що вони зауважують на тому, що Гантер Байден має понести відповідальність не більше, ніж будь-який інший громадянин. Якщо порахувати відповідальність, яку він може понести за кожній з статей обвинувачень, то сумарно це може бути до двадцяти п'яти років у в'язниці. Але е, чув я думки різних експертів, які наголошують на тому, що зважаючи на те, що це перше кримінальне обвинувачення і це буде перший кримінальний вирок, то, е, скоріш за все, в'язницю Гантер Байден не побачить. Але це вплине на його наступні справи, бо, як ми пам'ятаємо, у вересні буде розглядатись у Каліфорнії інша справа, яка пов'язана з порушенням податкового законодавства і несплатою податків у розмірі одного мільйона чотирьохсот тисяч доларів. Щодо конкретно цієї справи, ми можемо почути конкретний вирок суду до дев'ятого жовтня.
Олексію, буквально тридцять секунд лишається. Чи можемо ми говорити про те, що ця справа може мати якийсь вплив на президентську кампанію?
Відповідно до думок експертів та відповідно до соціологічних опитувань, скоріш за все, ця справа не вплине серйозно на хід президентських виборів або шанси того чи іншого кандидата перемогти.
Олексію, дякую тобі надзвичайно. Це був Олексій Коваленко, мій колега на зв'язку зі студією. десять тисяч аптечок за власні гроші для українських військових, допомога сиротинцям, унікальні канапки з варениками для пацієнтів центру «Незламні». Зокрема, так популярна американська ведуча кулінарних програм Емі Рейчел Рей допомагає українцям. Дворазова володарка Емі вже шість разів відвідала Україну від початку повномасштабного вторгнення. Над яким масштабним проектом Рейчел працює зараз, розкажуть Омелян Щудляк та Юрій Данкевич.
Ця історія починається у серпні дві тисячі двадцятого у містечку Лейк-Люцерн у штаті Нью-Йорк.
Burned.
Резиденція зірки кулінарних телешоу Рейчел Рей охоплена полум'ям. Рейчел і її родина не постраждали під час пожежі, але трагічний епізод багато змінює у її житті.
My dog died and my house burned down during the pandemic.
Під час пандемії мій собака помер, а наш будинок згорів. Я взяла з притулку іншу тварину.
I rescued another animal.
І жінка, яка дресирувала мою нову собаку, виявилась сестрою співробітника Андрія.
Uh, and the lady who was training my dog was the sister.
А Андрій – це той, хто привозить людей в Україну.
Андрій Футей – це президент Українського конгресового комітету Америки, організації, що з тисяча дев'ятсот сорокового року репрезентує українську громаду Сполучених Штатів. З початком повномасштабного вторгнення росіян він координує десятки проєктів і акцій для допомоги країні своїх батьків. Футей вперше привозить Рейчел в Україну влітку дві тисячі двадцять другого. Відтоді вони повертаються сюди разом вже вшосте.
Вона понад двадцять років була, власне, мала свій шоу. Вона тепер зупинила то, а тепер має п'ять інакших. Вона почала п'ять інакших шоу. Це, по-перше, що в неї велика публіка є. А по-друге, що вона, ну, вона кожного другого славного е, американського чи повара знає, вона з ними співпрацює. Ми тому притягаємо других їх колег, щоб нам допомагали в тому всьому. Та вона сама оплатила понад десять тисяч аптечок. Ті всі аптечки пішли на передову, пішли, пішли до наших хлопців і дівчат.
When we go to the orphanage, uh, when, when we frontline kids, when I do anything here, I just feel like my life has meaning.
Коли ми відвідуємо сиротинець, допомагаємо дітям із прифронтових поселень, коли я тут щось роблю, то відчуваю, що моє життя має сенс.
Рейчел Рей – це мільйони фоловерів у соцмережах, премії Еммі, появи у топ-серіалах та мультфільмах. І навіть кулінарне мовне кліше офіційно внесене у Оксфордський словник. Вплив її проукраїнського голосу на американську аудиторію важко переоцінити. Під час першого візиту в Україні, зізнається Рейчел, її глибоко вразила зустріч зі Степаненками, родиною, що постраждала від російського обстрілу вокзалу у Краматорську у квітні дві тисячі двадцять другого, коли сотні людей чекали на евакуацію.
It overwhelmed me that a little girl could say, "Oh, do you like my earrings?"
Мене вразило, коли маленька дівчинка запитала: «А тобі подобаються мої сережки?»
And she has no limbs.
А у неї немає кінцівок. Вона сидить на ліжку, а у мами одна нога.
She's sitting on the bed, and her mom has one leg, and her grandmother was destroyed, blown up in front of her.
Її бабусю знищили, підірвали на її очах. І її маленький брат сидить на ліжку поруч разом з мамою.
Her mom's over here, all of them in one room, and they're just so grateful and happy to be alive.
Усі в одній кімнаті. І вони вдячні лише за те, що живі.
Під час кожного з візитів Рейчел проводить майстер-класи, привозить кулінарне обладнання, купує медичне устаткування. Разом з Футеєм вони стали амбасадорами Національного центру «Незламні Unbroken» у Львові. І саме для його пацієнтів Рейчел приготувала кілька власних варіацій на тему української кухні.
Видумала дві такі канапки. І зробила дві канапки, одна була з ковбаскою, з ковбасою була, і сиром, і там яйком, і що друге, але цікава, цікава була її така, такий, одна канапка була шинка, наверха сир, а ще наверха дала два вареники.
І хлопці кажуть, вареники на хлібі, що то таке є? Але вона, той смак, то все воно змішалось, і дуже добре було. Ну, салатки дві такі зробила з буряків, друга була з огірків. Так що це була можливість, власне, поспілкуватись, запитати, звідки вони є, трошки, щоб вони відкрилися. Нам, власне, говорили в незламних, там терапісти одні казали, що перший раз бачать двох наших поранених, що усмішка дійсно була від того часу, що вони зайшли. Так що це важливо, ми будемо далі це робити.
They asked us to make um, salad.
Вони попросили нас зробити бутерброди та салати, тож я зробила.
So I did.
Я перечитала купу українських рецептів і створила щось своє.
I made up some, I, I read a bunch of Ukrainian uh, recipes, and I kind of made my own fun thing.
Коли ми тут, то завжди проводимо майстер-класи. Цікаво та весело проводимо час у спілкуванні.
But the reason we're at the facility is we're building out a kitchen there that will serve four thousand beds three times a day.
Але ширша мета для закладу – збудувати кухню, що обслуговуватиме чотири тисячі ліжок тричі на день.
I tell people all the time, if you can't go yourself, if you you can't give a lot of money to Ukraine, you can, and it's free.
Якщо ви не можете самі приїхати в Україну або у вас немає багато грошей, щоб допомагати, ви здатні тримати Україну у своїй пам'яті, на устах, у серці. І це те, що має робити кожен у світі, якщо вірить у демократію.
You can keep them in your mind, on your lips, and in your heart.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для Голосу Америки зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.